Отже, пробланшував я цих два сорти, шедевр і караманівський. Не знаю, чи достатньо, дві хвилини в мікрохвильовці. Ось як гарно відбланшувався. Це у нас шедевр. Один горіх. Ну, я думаю, треба було би їх ще довше потримати. Я просто не хотів їх спалити, щоб саме ядро згоріло. Ну, шедевр, він не бланшується на сто відсотків, це зрозуміло. От залежно від горіха. Один бланшується, один ні. Можливо, тут треба саму технологію бланшування міняти. От. Так, тут, тут можна було їх ще довше. А от караманівський, дивіться, як гарно злітає покрива з нього. Його теж можна було довше. Це вже все залежить ще від потужності мікрохвильовки, від режиму. Але в загальному можна зробити висновок по бланшуванню. Ну так легко цей розколовся, але відбланшований. Цей не бланшується. От вийшло, що три горіхи не бланшуються. Я думаю, їх можна ще е, повторно просмажити і покрива зійде. І ось такі гарні ядра. А це зараз ми витягнемо окремо ядра шедевра відбланшовані і окремо ядра караманівського для порівняння. Трошки відео затягнеться, але я думаю, воно того варте. От. І от такі гарні біленькі ядра караманівського. Що цей горіх заслуговує уваги, що е, ось караманівський теж заслуговує уваги. В промислових насадженнях це вже справа кожного, які сорти використовувати, а так на дачних ділянках, в себе біля хати, в садочку ці сорти, я думаю, будуть дуже і дуже хорошими. Всім дякую.